Основне завдання, те, що ставив відповідно президент, уряд, офіс президенту, це розбудова безпечних освітніх середовищ, тому що це єдина фактично можливість у нас вивести максимальну кількість дітей в офлайн або змішану форму навчання. На сьогоднішній час відбудовується, ну тобто будівля з нуля, так би мовити, захисні споруди, їх 6 у нас, на загальну суму майже 581 мільйон, з них 500 – це була субвенція на реалізацію цього проєкту. Це охопить приблизно 5,5 тисяч учасників освітнього процесу. Далі у нас в планах ще 48. Значить, на частину з них ми вже отримали кошти, це 2,1 мільярди, в тому числі більше 300 мільйонів вже перераховано і надійшло на рахунки міста Харкова. Сьогодні у нас відбулося засідання Ради оборони області, на якому фактично прийнято рішення і фактично дозволено проводити офлайн або змішану форму навчання в одному районі Харківської області, це відповідно Красноградський район. Цей район єдиний у нас виведений із зони можливих, тобто бойових дій. Це було прийнято рішення офіційно профільним міністерством з реінтеграції.